Колеги, ми розпочинаємо нашу післяматчеву прес-конференцію, присвячену зустрічі Ворскли і Буковини. Сергій Шищенко після короткого коментаря відповість на ваші запитання. Пане Сергію, будь ласка.
А, Ну, я- як завжди, е, непроста гра, тяжка гра, а, тому що змінився тренер Ворсклі. Ми а, не, не так багато було матчів, які нам треба було аналізувати, тільки гра з лівим берегом. А, Але ми бачили вже, що зовсім по-іншому команда а, грає, і тому а, ми розуміли, які мо- можуть бути проблеми, які проблеми є, які а, сильні якості є в команді, тому нам не зовсім, не зовсім нам а, давалася гра, не зовсім у нас виходило те, що ми планували, але- але це заслуга Ворскли. І я дуже вдячний хлопцям і команді, що вони скрили цю оборону таку насищену. І я дуже радий перемогі, тому що це десята поспіль перемога, це історична перемога для нашого клубу. Тому я задоволений, в принципі, грою і результатом.
Прошу, чи є запитання? Немає запитань? Тоді привітаємо пана Сергія з перемогою.
Все, дя- дуже дякую, гарного дня. До побачення.